Хотів би розповісти сьогодні про проєкт, який ми зробили суміжно з нашими волонтерами та іншими співробітниками кіберполіції. Проєкт називається «МРІЯ». Це чат-бот, який був створений на платформі месенджеру Telegram для того, щоб боротися з російською агресією на території України, тобто конкретно на інформаційному просторі. По-перше, хотів би сказати, що кожен українець – це він воїн на своєму фронті. Наш конкретно фронт – це інформаційний, тому цей проєкт виключно зроблений для того, щоб люди могли допомагати своїй країні незалежно від того, де вони знаходяться, і від своїх можливостей якихось. Вони можуть виділити десять хвилин свого часу, зайти на канал, поскаржитись, це займає небагато часу, навіть для людини, яка не зовсім розуміється на комп'ютерних, комп'ютерах, телефонах і так далі. Наразі вже заблоковано близько двадцяти тисяч інформаційних ресурсів, на яких розповсюджується фейкова інформація, та кіберармія наша складає вже більше трьохсот тисяч підписників, які активно блокують та допомагають своїй країні. Для того, щоб приєднатися до нашої кіберармії, нам потрібно перейти до месенджеру Telegram, у пошуку ввести англійською мовою StopRussiaChannel, МРІЯ, і побачити канал, на якому приблизно триста тисяч підписників. Це канал, на якому викладаються ресурси, які потрібно блокувати, та інструкція для того, як саме це зробити. В закріплених повідомленнях є посилання до боту, де ви можете надіслати конкретно якийсь ресурс, який ви вже знайшли в інтернеті і хочете, щоб його заблокували. Якщо ця інформація буде відповідати дійсності і там дійсно буде російська пропаганда, його заблокують. Для того, щоб заблокувати якийсь ресурс на Телеграмі, це залежить від українців, які будуть допомагати. Чим більше скарг, тим більша вірогідність того, що адміністрація Телеграму, вона побачить конкретно ці жалоби, так, на канал, перевірить це і заблокує. Тобто, чим більше, тим найкраще. Конкретної цифри її немає. Для кожного каналу це буде е, різна кількість посилань, різна кількість скарг, тому що кожен канал він має особисту популярність, та е, щоб заблокувати його, чим більше там підписників, якщо він офіційний, наприклад, там Ріа, Ріа Новини, наприклад, є канал, ну, там дуже багато фейкової інформації, але він офіційний і його заблокувати набагато важче, тому що там дуже багата кількість підписників, дуже багато переглядів, тому це зробити не так просто. Але потрібно скаржитися, долучатися і блокувати.